В Україні набуває поширення таке явище, як квадробери, коли підлітки, щоб самовиразитись, переодягаються в різноманітних тварин. І кмітливі, чи то підприємці, чи як їх можна назвати, в інтернеті розпочали продаж корму для квадроберів. Тож під легендою початку продажу в Калуші корму для квадроберів ми вирішили дізнатися, чи у зоомагазинах є такий товар. Що було далі, дивіться у нашому відеорепортажі. Добрий день. А, цікаве таке питання, чи є у вас корм для квадроберів? Щось знаєте таке, чи нічого?
Ні, немає.
Нема? І не буде.
І не буде. Ну, хіба що котячий, собачий.
А взагалі до вас ну, приходили, питалися чи ні?
Ну, на моїй зміні ні, можливо, в інших дівчаток питали.
Бо в інтернеті вже продають, і того вирішили дізнатися.
Я бачила це.
Добрий день. А, цікаве таке питання, чи є корм для квадроберів? Чи чули таке? Продають? Бо кажуть, що в Калуші десь воно вже є, і ми вирішили спитатися.
Ні, в нас немає.
І не буде.
Я думаю, навряд чи.
Але знаєте, що це таке?
Ну, здогадуюсь. На нас такого нема.
Добре. Добрий день. Е, цікаве таке питання, чи є у вас корм для квадроберів? Що чули таке? І не знаєте? Бо що, бо кажуть, що в Калуші є, е, десь продають, і ходимо шукаємо, чи воно є, чи нема. Не знаєте. І не плануєте.
Ні.
Добрий день. Цікаве таке питання, чи є у вас корм для квадроберів? Чи чули таке, знаєте щось?
Господи, що це таке?
Ну, кажуть, що в Калуші є корм, типу.
Кажіть, що це таке?
А, підлітки передягаються в тварин і...
А, все, все, знаю, знаю.
Чули за таке?
Чула, чула, все згадала.
І нічого не це, нічого до вас не... Бо кажуть, що в інтернеті вже навіть є, що якісь підприємці вони продають.
Ні, ні, я, я не маю такого, ні. Може, тут десь треба інакше дивитися.
Бо казали, що в Калуші десь є, і ми ходимо шукаємо, де воно може бути.
М-м.
Кажуть, у вас нема.
М-м.
Добре, дякую. Ярослав Куцій, Максим Шапран, спеціально для «Інформатор Калуш».